Сергій Рубаник, власник коня, збитого вантажівкою на Шосткинщині двадцять сьомого вересня, подав заяву у поліцію про замах на вбивство. Про це він повідомив Суспільному сьогодні у телефонній розмові.
Побачивши, що
Не організовує поліція для мене судмедекспертизу. От сьогодні я подав заяву, вже як згідно статті п'ятдесят п'ять, як потерпілий. Побачимо, як вони будуть реагувати далі. Ну, я зафіксував тільки в прийомних покоях в лікарні ушкодження ніг, кінцівок. Хотіли зробити громадське затримання начальника поліції в порушенні статті шістдесят Конституції і пору-, по-, перевищення службових обов'язків і зловживання влади. Повідомили внутрішню безпеку.
Як повідомили у Нацполіції, наразі відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті сорок шість «Незаконна порубка лісу».
В рамках цього кримінального провадження працівниками поліції будуть з'ясовані всі обставини. По адмінпорушеннях матеріали передані будуть до суду, і суд вже вирішує, виносить постанову, як покарати водія.
За цим сюжетом в діях водія вантажівки от, на сьогоднішній день є ознаки злочину. Це злочин проти життя та здоров'я людини, а також ознаки злочину проти громадського порядку та моральності. От, і от за цими статтями от, і мають відкриватися кримінальне провадження. Загалом проведення досудового розслідування є складовою частиною доступу до суду і права на справедливий суд особи. І якщо не буде здійснюватися належне досудове розслідування, в послідуючому є всі підстави для притягнення вже винних саме поліцейських, для того, що вони блокують фактично проведення досудового розслідування, встановлення винної особи і відшкодування завданої шкоди злочином.
Щодо загиблої тварини, то Сергій Рубаник повідомив, що наразі чекає результатів ветеринарної експертизи.
от,
Суспільне намагається отримати коментар водія і готове надати йому право висловити свою позицію.